Привіт! Сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву тему UX сайту. І якраз Plerdy зробила аналіз понад 1 мільйона сесій користувачів. Тут дуже цікаві інсайти, які ви точно не знаєте.
Перед тим, як ми почнемо, підписуйтеся на мій канал, додавайте коментарі, запитання. Гарного перегляду.
Let's go, let's go, let's go.
Привіт. Так, дійсно, наприклад, перший цікавий показник 2%, всього 2% трафіку із планшетів. Ну, також, хто використовує планшет, майже не клікає на сторінках сайту. Це дивовижна інформація, що, можливо, додатково не потрібно щось оптимізувати, а більш сконцентруватися на ПК і мобільній версії сайту. І мені дуже цікаво, от дайте коментар, хто ж ті 2%, може ви використовуєте, наші глядачі використовують планшет.
Ну, до речі, в мене є iPad, але якщо цей сайт дозволяє подивитись фільми, тоді я можу за нього зайти. Решта, мабуть, все ж таки ні. А всі юзери взагалі клікають на сайті?
Цікава метрика, цікава статистика, яку ми знайшли. Майже 48% користувачів на сайті не роблять жодного кліку. Як жодного кліку? В той же час вони можуть просто скролити, переміщувати курсор миші. Ну, або щось побачили на сайті, в першому екрані можуть просто його покинути. Тому і на базі цієї статистики важливо розуміти проблему, тому що залучення потенційних клієнтів може бути достатньо негативним, оскільки потенційний клієнт прийде, подивиться і піде, і нічого не буде скролити. Це треба аналізувати, сайт потрібно аналізувати, сайт потрібно покращувати, вдосконалювати.
Скажи, а якщо вони не скролять, не клікають, майже не клікають, то який відсоток взагалі переходить на другу, третю сторінку?
Це важлива метрика також. Це такий класичний bounce rate, який процент відвідувачів переходять на іншу сторінку сайту. Знайшли достатньо погану інформацію з одної сторони, це 71%. Виходить, що ті сайти погано оптимізовані, або це більш може бути контентний сайт, який має інформацію в першому екрані. Це проблема може бути з контентом, вступом, це може бути неправильний H1, це може бути неправильний банер, це може бути неправильна категорія сформована, карточка товару і таке інше. Тому такий високий процент, він достатньо негативний для сайту, це поведінковий фактор, для SEO особливо він поганий є. І, як тут кажуть, треба аналізувати, покращувати, покращувати, дивитись, чому саме потенційні клієнти не переходять на іншу сторінку. Перше – це юзабіліті погане, а друге – це канал трафіку може бути погані.
Я пам'ятаю, в попередньому відео говорили про довгі сторінки, але це було в контексті деяких сайтів. Скажи, а от серед цього мільйона як справи з скролом?
Та, було таке. Є цікава також інформація, близько під 25% сесій не роблять жодного скролу. Жодного скрола не роблять. Це може вказувати на те, що я вже згадував, поганий перший екран, не зацікавило. І з іншої сторони також є частковий плюс, що 14% сесії все-таки доходять, доскролюють до нижньої частини. Тут може бути в довжині сторінки проблема, це може бути в першому екрані проблема, це може бути з каналом трафіку проблема. Тобто це сукупність проблем, які потрібно обов'язково аналізувати і покращувати, дивитися, що дійсно на тій чи іншій сторінці потрібно оптимізувати.
Так, це дійсно, дійсно цікава інформація. А ми про все проговорили. Це повна інформація, яку ви зібрали?
Ні, це не повна інформація. Більш повну статистику ви можете цього 1 мільйона користувачів, які ми зробили. Це актуальні дані, ви можете знайти посилання в описі під відео. Дякую, що переглянули. Надіюсь, вам це було цікаво. Якщо залишилися запитання, очікую їх в коментарях. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. До нових зустрічей!